Але найбільша проблема, кажуть, силовий блок, міліція, прокуратура.
Таке саме основне.
Основне ціль, якою Грузія перемогла в реформі.
То побороти, ой-ой-ой.
Треба їх, щоб ви там підтискали трохи. Ну а люди що, якщо побачимо вашу роботу, тільки один зов, як то говориться, Майдан, і всі вийшли.
Бачите, <laughs> я знаю.
Якщо нормальна людина хоче, то вийдуть всі це.
Повірте, якщо влади сказали, ви можете хоч 100 команд давати, це наша земля, ніхто не
А хто дав таку команду?
Генерали. Але ви собі уявіть, що я завжди казав, що стоять до кінця. Це було, ну, реально закрита інформація, село Піски, там мій тато воював, от він стоїть. Їм дали команду відступити. Вони сказали, йдіть відступайте, ми не будемо. Бачите, і вони зараз кажуть команду, ну, дати аеропорт.
Когда пидорасы
Вчора взяли його. Чи то лише частину.
Когда мы домой вернемся? Я луганчанин.
Я знаю.
Мы отдаем все, что можно на армию.
Та я знаю.
У меня родители, у меня семья. Я поддержу один из всех пенсионеров, родителей.
Бачиш,
Когда мы домой вернемся? Когда этих пидорасов оттуда выгоним?
ну це не точно питання. Я ще раз кажу, що я за відновлення військових дій і жорсткої політики стосовно тероризму.
Все саме рішення.
Послухайте, я зараз буду, ну, чесно кажучи, зараз тільки напрацьовую питання.
Слухайте,
Ваше видео, когда вы сказали, носите ведрами этот газ в Европу, это просто, блядь, бомба.
Послухайте, я вам ще раз кажу, якби я був там влада, я тобі чесно кажу, ми б вже закінчили там.
Когда мы их, блядь, выгоним оттуда, с Украины?
Якби нормальні люди були при керівництві і брали відповідальність на себе, і розуміли, що війна, та, це страшно, це смерть, це величезні ріки крові, але відповідальність. Ви там поклали більше 5 тисяч людей на сході України заради чого? Заради миру? То вже точно не мир.
Кем мир, блядь?
І я зараз, повір, я воюю з кожним, кожну голову вношу, введіть військовий стан, відновіть бойові дії, раз влупили, до побачення. Це війна. Ворогом робиться так.
Якщо військовий стан, тоді МВФ не зможе нам гроші дати.
Послухайте, нам треба ворога вигнати. Причому тут МВФ? Ви грошей МВФ не відчуєте, ні я, ніхто.
то є дикуни.
Не слухайте ящик, який вам насажає МВФ.
Ну вони ще бояться, що Росія може перейти кордон повністю.
Послухайте, вона вже зайшла, вона вже тут.
Вона вже є.
Перестаньте вірити пропаганді.
У нас дома уже танки давно.
Ви що в Києві кидають бомби.
Послухайте, МВФ дає гроші на погашення кредитів, які вони ще скорше до того часу дали.
В Одесі, в Вінниці вже. Не ще в Львові тут кинуть, не дай Бог.
Це питання, воно не піде вам на збагачення, ні не мені.
Понятно.
Це є просто бізнес відносин.
Ой, вибач.
І всі люди, Путін прийде, Путін вже прийшов. І якщо хто каже, він більші сили, він привів вже більші сили.
Що таке, як ви порішали?
Ви розумієте, питання, є питання конкретної, чіткої.
Він є фін, він є по національності веп.
Коли до вас додому приходить злодій, і ви його ловите на гарячому, правда, ви хочете з ним розписатись повністю. Ви йому не кажете, чуєш, вийди на кухню, вигнати на кухню, поговоримо, що ти наробив в кімнаті.
Раз, завжди, це є відповідальність. Але цю відповідальність треба брати. Якби ми зараз конфлікт мали, нуль загиблих, та сідаємо, говоримо, економічні, ну, народу поклали. Я був в Тельманові, я був в Приазов'ї, я був в Волновасі і в Оленівці, і в Володимирівці, далі в ті всі села, я об'їздив їх. Ми кожен раз з боями, там Саша є, ми втрачали людей. І я як дивлюсь на карту АТО, а воно все захоплене під терористами, для чого ми це робили? Поки ми не війдемо в військовий стан, поки ми не відновимо бойових дій і не почнемо відсувати їх назад, нічого в нас не зміниться в країні. Це є зараз одна і та відмова. Ви подивіться, дали команду, ну, реально наступати, типу, погашати позиції терористів. Та наша артилерія, наші танки, то ж хлопці, які адекватно сприймають. Вони, по-перше, не здаються, вони йдуть. А російська армія, ви думаєте, вона сильна? Та вона приходить, це олухи, вони не знають, за що вони є. Раз попав з РПГ по
Вони тюрем.
Но є маленькая проблема, что они тоже научатся воевать.
танку, з 10 вискочили ті.
Так же, как и наши.
Ні.
А вспомни,
Не будуть вони
Ні.
можно я по-русски я лучше?
воювати ніколи.
Так.
Ні.
А вспомни, как мы начинали воевать.
Тут патріоти, а там аби втікти.
Не будуть вони воювати ніколи.
Мы не были олухами.
Послухайте.
Тут ні, то неправда.
Скажіть, будь ласка, ми були олухами?
Послухайте.
Вот такими олухами они є сейчас, и они научатся.
Ні.
У них за счет
Послухайте.
У них.
количества, за счет качества, у них
Та при чому тут калі?
Ні.
качество офигенное.
Хлопці, зрозумійте одне. Ми тільки рахуємо матеріальну базу і якісь навички.
Вони бояться за себе.
Є то, що тебе тяне. Ви зрозумійте одне, в Іловайську в підвалі стояли і сказали, всі піднімають білі прапора, автомати на купку, і всі виходять по коридору, ніхто нікого розстрілювати не буде. Хлопці сказали, ми не зрадники. А російська армія би поздавала і вийшла. Тому що ми 50...
Но они давно не были в таких боевых действиях.
Розумієте, найцінні... Послухайте, по-перше, послухайте, російська армія не вела наступальних дій.
Наших уже был опыт маленький.
Вона тільки відступала. Слов'янськ пам'ятаєте? Краматорськ пам'ятаєте?
Ну, у них идеи нет, во-первых.
Все.
Вони не
Про то й мова.
Все, они, да.
захищають свою землю, там
Вони набрали
Есть
немає ідеї.
тих
очень огромный вопрос.
Про то й мова.
учнів просто в училищ в армію російську.
Что творится у нас в тылу?
І так.
Вот это большой вопрос у народа.
От.
Что творится в нашем тылу?
Бардак.
Чому Порошенко не позвільняв генералів?
Ничто. Это просто ужас.
Я не Порошенко.
Это ужас.
Ви
Ну правильно,
Подождите.
знаєте Коваля, був
чому не позвільняв?
Я ще раз кажу,
генерал такий.
Ні, пане Володя, до вас не маю ніяких.
що я на своїй совісті маю двох генералів. Як хочете, так трактуй.
Я до вас не маю ніяких
Але їх вже немає.
Коваля, ви знаєте, міністр
претензій.
Я знав генерала Олещенко і знаю, що був такий Литвин.
оборони, що був. Я не знаю других, я Коваля знаю.
Зараз питання звільнити генерала, який займає посаду начальника штабу.
Так,
Муженко. Муженко особисто моєму татові дзвонив і сказав, що всі вийдуть з Іловайська, давав слово офіцера.
ну. Про Коваля. Жінка тут працювала вчителькою у Львові.
Вони 1000 людей поклали в Іловайську. Це була операція по звільненню Донецька.
Коваль.
Три позиції – Мар'їнка, Піски і Іловайськ. Мали зайти з різних сторін і подавити Донецьк і звільнити.
Зрада Литвина, зрада Муженка в кінцевому результаті не то, що взяли в оточення, ще всіх там поклали. А знаєте чому?
Всіх поклав.
Тому що дестабілізували становище, зробили передислокацію тоді, коли її не можна було робити. І збилася повністю конструкція операції, зв'язку нема, нікого нема. Ну, виснаження за 15 днів без їди, без води, ви розумієте, яке? І ви маєте потім трагедії під Іловайськом. А Іловайськ — це була операція по звільненню Донецька. І Бог мені свідок, коли ми туди їхали, нам сказали, я не планував стати народним депутатом. Нам сказали: хлопці, ви їдете мінімум на 2-3 місяці, тому що ми будемо звільняти Донецьк. Все. Ну, я ще раз кажу, дух, повірте, хтось каже, дух, не дух.
Ну, есть дух, но мало духу какого-то процента населения, а большой процент населения не имеет этого духа.
Та ні, ну,
Возьмите, посмотрите, что, как жируют сейчас в тылу.
ви не беріть, розумієте, у нас тут живе 40 мільйонів. У нас чиновників не стільки багато, як ви собі уявляєте.
Да богаче, богаче человек.
Ну скільки? Ну, відсоткові ставці 1 до 100?
Ну, я не знаю.
Ну так. Ну так, воно в середньому є.
Ну, согласитесь, что сейчас большая несправедливость.
Якщо би не було духу, не переміг би Майдан. От і все.
Ну,
100%.
І,
согласен, но ну, я...
Повірте.
Когда будем вешать на Майдане тех, кто воровали всегда?
Я вам ще
Когда будем вешать?
Ми вішати не будемо.
раз кажу.
Почему?
Ні.
А почему?
Тому що є не 21 століття, а не 20-те.
Они не наши враги. Шуфричи, Шмуфричи.
А ну мені.
Это не враги.
Все.
Ще посваріться на вечерю.
Ми є люди, а не люди.
та, ще посваріться на вечерю.
Тихо, я вам що скажу?
Давайте расстреляем.
Я можу задавати мільйон запитань, почому.
Завдяки таким людям, як він, буде.
І поки я вже казав одній людині, кожен собі думає, зараз на 5 років пішов, поставив галочку, все, влада погана, всі погані.
Що ці? Я не чую.
Вона для мене теж погана, бо я не владі. Але я завжди казав, що коли я став з системою, що ми не можемо закінчити війну, бо тому що так, підеш на Київ з танками, скільки мені батальйонів? 2-3 зібрати, я можу туди зайти отак. Передзвонити позиції, кинуть той кордон, підуть на Київ.
Да,
Не вихід. Скажуть, переворот державний, вводимо війська. Друга ситуація. Жити в такому конфлікті я теж не хочу, бо в мене не друзі, я Тараса втратив, я Андрія там втратив. У мене батько там воює. Питання, що я собі ставлю, що робити? Я зрозумів. Я беру відповідальність на себе і йду до влади.
Каже Філарет мовчати і терпіти.
Йду до влади. І коли ми приходимо на вибори, вибачте за слово, ми сидимо, дивимося телевізор, йдемо на вибори, голосуємо за тих, хто нас зраджує, нам розказував на Майдані. Чому 22% дали тим, яких вважали зрадниками?
да, вот это вопрос.
Дали 20. А знаєте чому? Тому що бабця жила на сходовій клітці, і ніхто не соізволив до неї собі зайти і сказати: бабцю, не вір, а роби то, що має бути.
Ну хорошо, ну нас большинство уже.
Це є громадськість. Я розумію.
Нас уже большинство.
Послухайте,
Мы что, не можем их вывести на чистую
Не
слухайте, ви
воду?
можемо.
послухайте одне, може.
В чем
Але
Ні, не можу.
проблема?
я ще раз пояснюю. Ви думаєте, що хтось дасть зараз країну кинути під військо? Не дасть. Є певний процент. Ви розумієте, що Майдан, він виродився не просто так, а давайте. Просто чаша переповнилась і Майдан зібрався, бо вже не могли дати відповіді на запитання. Люди ще зараз відповіді на запитання дають. А то, а на сьо. Коли вони не зможуть давати відповідь на Майдані, повірте, ні Парасюка, ні когось іншого не треба було.
Мои прогнозы, что еще один Майдан будет, он, наверное, будет последний для этих сволочей.
Ну от я ж вам про...
И он должен быть.
Вот і все. А мені...
Потому что ничего практически не поменялось.
А він народиться...
Знаете еще кто самые большие у нас враги? Менты, менты, менты.
<laughs> Росія.
Они радуются у нас в Одессе, они ждут Путина все.
Біжіть їсти, все.
Там от пол Одеси ждет
Отвечаю вам, они ждут.
Я знаю.
Путина, блядь.
Но первые, это, подождите, ладно человек, но те,
Пол Одеси. Мало їх там.
А на що його чекати?
кто у власти, они ждут Путина.
Треба їхати туди.
Я всем в лицо говорю,
А навіщо його чекати?
Вони будуть
вы
Дивіться,
вважати
ждете Путина.
я вам приклад
загарбниками.
Хай їде
наведу.
Одеса, блядь,
туди.
Давайте так, дивіться.
Это
продается
Нащо
враг номер
конкретно.
чекати?
один.
Слухайте, послухайте мені.
Правильно він казав, не поїде Янукович, він поїде.
Послухайте мене. Сьогодні свято.
Ну,
Я дуже не люблю, коли сваряться люди між собою. Питання. От зараз сказали, давайте боремося проти корупції. Так? Я хочу запитати.
Она нас поборола.
Послухайте.
У нас руки завязаны.
Давайте послухаємо.
Ну що ви заладили?
Она нас поборола.
Давайте послухаємо.
тихо, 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 що?
Я извиняюсь, вас тоже она поборола.
Що каже?
Ні.
Поборола.
Ні.
Добре, тихо, кажіть.
Почему вы их там не вынесли?
Володя, кажіть.
Послухайте.
Кажіть, ми слухаємо і йдемо.
Де питання? Приходить до мене жінка і каже, а давайте боротись з корупцією. У мене вимагають хабар. Я кажу, будь ласка, прошу пані, напишіть заяву, я вас захищу. Що треба, хлопці? Вас не написала. Приходить Павленко, міністр юстиції, він казав, відкрили реєстр, і тепер є доступ до цього, до того, щоб контролювати депутатів, чиновників. Він каже, найбільша проблема, що нульова активність населення. Люди говорять про корупцію, але вони її не хочуть виявляти. І грузини то кажуть. Нас колись, каже, ініціативу взяли люди. Вони почали боротися самі проти корупції. Вони писали заяви.
Не більше.
Ви знаєте, якщо ви завтра візьмете чиновника і
Дав 20 гривень.
Тихо, тихо, тихо.
напишете на нього заяву в міліцію, і ви будете казати, та його покришують. Його не покришують. Йому таких проблем нароблять. По одній простій причині, що на ньому, повірте. А цього всі бояться.
Володя, а у вас сестра працює в університеті викладачем.
Працюю. Так.
Вона бореться з корупцією?
Я вам хочу сказати, що я все життя боровся з корупцією і з сестрою так само це робив. По одній простій причині я вам пояснюю,
<clears throat> З сестрою боролися? Чи я?
Ще не дозріло, да?
що в університетах, як я завжди казав, там, де в нас вчать діти вищу освіту отримують, там ми і отримуємо перші знання з корупції. Розумієте, про те, що йде мова? Якщо у вас є факт, що хтось бере,
Я думаю, що вона знає.
ну давайте спільно.
Давайте спільно накажемо корупціонера. Давайте. Сестра, а ви знаєте? Давайте чесно. Ви знаєте, хто бере взятки? Хоч одну людину. Дивлюсь вам щиро в очі. Знаєте?
Знаю.
Давайте посадимо. Ви готові перед всіма?
Я не знаю, чи ви готові.
Я готовий вже. Куди піти? На кого?
Бо закінчено має диплом.
Чи ви дивитесь на мене зараз, чи ви мені хочете щось сказати?
Ні, я просто вас питала.
Він має диплом, та й готовий.
Вже.
А якби не мав, то мав мовчав би.
Кого треба?
А ще питання. Депутати підняли собі зарплату з 5 тисяч до 12.
Не підняли вони. Я всю зарплату віддаю на АТО. Впливати на прийняття зарплати я не маю.
Ні, я взагалі вас питаю, як ви вважаєте, це був правильний крок чи ні?
Я вам ще раз пояснюю, неправильний крок, тому що країна, яка економить, має економити всі.
З вашої точки зору.
Я зарплати, як в батальйоні Дніпро, де отримав 15 тисяч, так і в Верховній Раді, де отримую 6200 гривень, я все віддаю на АТО. Все повністю.
А Олег Ляшко є полковник, так?
І ще скажіть, ви як народний депутат десь вже були за кордоном?
Чи ні?
Був в Польщі, в Словаччині.
Олег Ляшко є.
Після того, як стали народним депутатом?
Перший раз в житті виїхав я в Польщу, коли став народним депутатом. Перший. До того часу я ні разу не був за кордоном.
А з якою метою?
На конференцію міжнародну по питанню конфлікту на Сході. Другий раз поїхав з питанням в Грибовичах є сміттєзвалище, і всі говорять про те, що треба ліквідовувати сміття. Я їздив говорити з інвесторами закордонними, які можуть, в принципі, вкласти гроші.
Що ви там зробите?
Тобто два рази тільки, так?
Скільки є його
А?
Два рази їздили тільки.
Два рази в мене є дві відмітки в паспорті за кордоном. До того часу я ні разу за кордоном не був. Ніде не віддихав, люблю свої львівські Карпати. Ну, якщо в мене є запитання, бо, знаєте, мене саме більше, я вже не знаю, наскільки відкритішим бути. Скептики мене заставили вигнати тут весь транспорт. Це хлопці збирають, які воювали на Сході. Ми вигнали транспорт, це люди ваші гроші, які ви допомагаєте через фонд.
Можна одне запитання?
Я живу на Петлюри, на вулиці номер не буду казати. В квартирі знімні, яку я знімаю. Село Майдан, маю хату, йдіть подивіться, маю автомобіль.
Який ви не задекларували.
Я автомобіль переписав, бо я їхав на фронт, і якщо б мене би там вбили, то вибачте, я колізії, я передбачив.
То старий автомобіль, я бачив той автомобіль. Я бачив той автомобіль, то старий автомобіль, старий.
Мій автомобіль, от там стоїть моя Шкода Суперб.
Я бачив, так.
От вона там стоїть. Моєї сестри та Pajero Sport, але моя сестра займається бізнесом, і вона машину купила в кредит до Майдану. Всі документи я все показав. Ви мене з зв'язками з Коломойського зв'язуєте? Та ви запитайте тих.
Я ні.
Ні, я кажу, от ви знімаєте, ви будете викладати.
Я ні. Я ні. Я про Коломойського нічого не знаю.
Чим ще я, що я маю зробити, щоб мені повірили? Руку відрізати?
Ми вам віримо.
Ні, не треба нічого різати.
Хлопці, якщо він
Ми вам віримо.
Я от моя сестра. Вона
Якщо
Ми вам
каже,
окопи
віримо.
мене звинуватили, що ти не борешся з корупцією в університеті.
перекупили, він уже не стояв би тут.
Я в декреті другий рік. Перепрошую, мене маленька дитина.
Чекайте, виборів нема, він ж не агітує.
Я ще раз кажу, це так настільки низько. Вірите, я коли був на виборах, Ну, я вам хочу чесно сказати, що до мене приходили з пропозиціями такими,
Плівки, Мельниченко.
що ви собі просто не уявляєте. Я їх відмовився. Знаєте чому? Тому що я вже побачив, де є життя, де є смерть.
Ну, все мы люди, потому что все страдаем от этого.
Я теж не свята людина, і теж не свято жив, і теж я робив помилки, і теж на випускний я трохи забагато собі випив. Але я в своїй державі ні копійки не вкрав. Ні разу ніколи. Я такий, як всі. Я ходжу по вулиці, я не ходжу без охорони.
Володя не такий, як всі.
І мені дуже неприємно, коли львів'яни на тебе тони бруду виливають, тони.
Вибраний.
Ні, щоб ви знали, вам вірять всі.
Безпідставного. То не суть вірити, то не
Може хтось, а взагалі вірять вам.
Ви до цього має бути
суть вірити.
Ви
готовими.
Ви зрозумієте одне, що в аналітичні дані певних журналістів, певних громадських діячів, вона нікому не потрібна.
живіть, і ми завжди вам допоможемо.
Маєш салфетку? Дай мені салфетку.
Володя?
Вона нікому не потрібна. Знаєте чому? Тому що вона нічого державі не робить. Мене запитали, чи ті машини не розмитнені. Ні, не розмитнені. А знаєте чому?
А чего не сделать коридор для АТО?
Тому ж... Ні, послухайте.
Чего не сделать?
А знаєте, чому я так зробив? Тому що недавно до мене подзвонили хлопці, і була ціна питання людського життя. Вони не мали чим вивезти хлопця в лікарню. І він загинув. Знаєте чому? У них машини не було. А та машина коштує 3000 доларів. Три. Питання, чи людське життя вартує 3000 доларів? Ні, воно безцінне. І тепер мені закидають у Львові, що я машини не розтаможив. Та я не розтаможив.
То тільки вороги.
Ні, за ці гроші просто
А за вас всі
Це
можна в два рази більше.
прості люди.
смішно, це настільки низько і смішно, що ви зробіть добре.
За вас всі прості люди, щоб ви то знали.
Якісь аналітики в Фейсбуці, якийсь бруд, а Парасюк, а сьо, а ньо, а то.
Ні, то неправда.
Я завжди казав, хто хоче конструктиву, що то Руставелі всім, я кожен раз там є, збираюся. Хочете щось зробити добре, давайте сідати робити. Є якісь факти проти мене, давайте факти.
А что, я извиняюсь, а что не сделать коридор для машин вот этих АТО, кстати?
Ну я ще раз кажу.
Мы тоже отправляли с Одессы на АТО нерастаможенные машины.
Я ж кажу, що ми це...
Мы знаем, сколько они стоят, и в три раза дешевле.
Дивіться, законопроект дивіться, ми зараз законопроект підготували, його будуть голосувати. У нас є машини з тимчасовою реєстрацією. Термін від 5 до 30 днів ми збільшуємо. Від 5 до 30.
Вже збільшили?
Вже законопроект зареєстрований, прийшов комітет і зараз на пленарному засіданні буде голосувати. 30 днів. Але ми викреслили вантажний транспорт, ну, щоб не користувались фурами. І прописали чітку норму закону. Вам люди збільшили до 30 днів. Якщо ви порушите норму, вас так накажуть. Ну, що мало не... Ну так воно є.
Ну, главное, чтобы доехало туда.
Володя, а де ви приймаєте?
Що? На що то Руставелі сів?